Навіть в цей важкий час у закладах освіти Харкова змогли організувати та налагодити дистанційне навчання. Всі діти охоплені навчанням, здійснюється індивідуальний підхід до кожної дитини, до кожної ситуації в родині. За відсутністю інтернету вдома учні мають можливість прийти до школи і скористатися ним. Кожен учитель закладу забезпечений усім необхідним для роботи – ноутбуки, інтернет, щоб проводити цікаві і пізнавальні уроки.
Багато дітей знаходяться за кордоном. Незважаючи на це, вони є не тільки учасниками освітнього процесу, а й беруть активну участь у акціях, конкурсах, виховних заходах. Кожен з нас зараз потребує особливого піклування. Під час уроків вчителі намагаються підтримати, цікаво та легко викласти матеріал. Проводиться додаткова робота з психологом. На сайті закладу розміщено інформацію щодо підтримки психологічної служби школи, розміщені рекомендації, проводяться години спілкування психолога. Батьки, діти, колектив школи у ці складні часи об'єднали ще дужче. Участь у акціях на підтримку Зе Се У, організація шкільних заходів дали можливість ще більше відчути єдність нашої шкільної родини. На жаль, першачки не змогли в цьому році сісти за парти, поспілкуватись з вчителем вживу. Але молодий творчий учитель першого класу зуміла об'єднати дітей, надати мотивації до навчання, відкриттів та експериментів. Дуже велика кількість творчих робіт від маленьких нушенят до шкільних заходів. Це малюнки, поробки, проекти. І цим вони показали, як хочуть навчатися і спілкуватися. Звичайно, кожному з нас не вистачає спілкування з нашими улюбленими учнями, дитячого галасу, сміху. Але ми впевнені, що скоро ми переможемо, скінчиться війна, до школи повернеться життя, діти, уроки, перерви.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.